Можна заколядувати?
Можна.
Святий вечір, теплий, тихий, пахне маком і кутею. Десь мороз холодно дихає, коляда над землею. Всі збиралися у домі, а сам же вся родина, і молитва крізь долоні за синів, за Україну. Хай із попелу той сніг, що розтане назавжди, повернутись кожен зміг. Боже, жах цей відведи, хай вдається все, як треба, і не чуєте тривоги, буде мирним ваше небо, буде світлою дорога, щоб цей рік, що наступає, перемоги бік дивився, і з Різдвом щиро вітаю, Христос народився. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Йому одному новорожденому славу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому Поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробут всі цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік сей молодий вам був кращий за старий. Друзі, зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем. Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо, ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято. Хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, мирний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Христос народився!